Так, беремо чотири яйця, щепотку солі, стакан цукру двісті п'ятдесят грамовий. Далі сметану. Так, скільки тут? Раз, два, четыре, три. Три огромные столовые ложки. И сейчас чотириста грамм борошна і десять грам розпушувача. Заколотим цей і з яблуками будемо викладати. Вершкове масло сто п'ятдесят грам розтаплюємо. З борошном будемо засипати. Переколопуцили все це діло. Вершкове масло розтоплене вливаємо в це тісто, перемішуємо. По смаку можете цей ваніль там якусь кидати. Додаємо чотириста грам борошна і перемішуємо все це діло. І щоб не забули ще е, розпушувач десять грам у мене тут. Це на затірку. Стакан муки, п'ятдесят грам масла вершкового і чотири столові ложки цукру. Це замішуємо на це, на затірку. Конвекцію. сто вісімдесят градусів, як нагріється на сорок п'ять хвилин. Це от борошно з цієї, з маслом і з цукром. Така буде зверху затірка на пирог цей. Ділимо тісто на навпіл, викладаємо на форму. Потім викладаємо яблуки, присипаємо корицею. Хто хоче, там може ванількою якоюсь. Накриваємо другою частиною тіста і присипаємо цією теркою. І якраз буде вже в духовці дійде температура. Зараз я виложу, покажу. Половину викинули, з яблуками притрусимо.
Я буду кориці притрушувати. Другою частиною завалюємо. І тепер цим тістом присипочним притрушуємо.